Вітаю! Я і вся наша команда щиро раді бачити вас сьогодні тут. Тих, хто повірив в божевільну ідею і долучився до створення першого у Луцьку кафе суспільного впливу.
Я ніколи не відчувала місто кафе так сильно, як зараз, як в цю мить. Це кафе для мене як дитина, і я дуже хочу, щоб все було добре. В проект може увійти кожен і змінювати місто своїм вкладом, своєю присутністю, своїми думками, ідеями і всім, чим тільки хоче.
Всі ви знаєте, що дуже довго ми готувалися. Це, мабуть, саме мій складний проєкт, саме відповідальний. Ні один проєкт не може воплотитись там, да, без грошей. По-друге, це, мабуть, команда.
Протягом цього року те, що відбувалось, як відбувалось, і те, який я зараз бачу результат, це вау. Особисто я відчуваю, скільки душі вкладено у цей проект.
Тут є унікальні продукти, можливо, ви вже бачили, які створені лише під місто кафе. У нас представлено двадцять локальних брендів, тринадцять з них це ексклюзивні колаборації, і в нас в більше двохсот п'ятдесяти найменувань.
Я завжди казав, для мене основною цінністю те, що є круте об'єднання людей, максимально світлих, максимально яскравих.
Ми зробили те, чим ми дуже пишаємось. Завдяки вам і завдяки нашій об'єднаній праці. Дякую.
Місто!